Доброго вечора, любі передплатники україномовного каналу. Теплий, гарний, не сонячний, <laughs> але й не морозний вечір. Зараз, ну, сім десять, сім п'ятнадцять, восьме січня, плюс десять показує інтернет. Відчувається як плюс дев'ять. Як улітку. Тепло. Вітерець легенький, але він не псує, не псує. Отакі різдвяні свята у Харкові. Да, Максику? Тепло, дуже тепло. Багато людей гуляє. Погода гарна для прогулянок із дітями, із собаками. І, я кажу, улітку буває <laughs> така температура. Просто, просто в захваті я від такої зими. Як пройшла. Як пройшов день у Харкові. Тривоги були, тривоги, відбії були. І, дякую Богу, більш нічого не було. Щоб пройшлись, прогулялись, насолодилися. <laughs> Насолодилися прям літнім вечором, дуже теплим. Купили кое-що, щоб вечір літній скоротати. Все, всім тихого, гарного, теплого вечора, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Бачите, автівка їздить там, де люди ходять. Тротуар. Не знаю, українською так воно чи ні. Все, і спокійної ночі всім. До побачення, мої. Пока.